Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні третій день після обнови, ціна за кілограм 279 гривень. Розпочну традиційно з верхнього одягу. І першою хочу вам показати ось таку шкіряну куртку, вона доволі базова, але це не натуральна шкіра, це екошкіра 100% поліестер. Куртка в ідеальному стані, ось бачите, ще залишилася така як нитка від бірки. Я думаю, що вона сюди потрапила зі стоку або навіть з магазину, оскільки у неї стан справді нової речі. Ось така от курточка підійшла мені по розміру XL, але вона не є на мене завелика, дуже добре і в плечах сіла, і по ширині. Якщо б це була натуральна шкіра, 100% собі б її купила. Уже давно хочу собі чорну шкіряну куртку, але досі мені попадаються або з ненатуральної шкіри, або якщо це натуральна шкіра, то розмір або надто маленький, або надто великий, або куртка заношена. Отак, щоб знайти справді в хорошому стані собі куртку, от уже скільки часу не можу знайти. І знайшла ще одну куртку, куртку-косуху, і вона теж не з натуральної шкіри, це еко-шкіра, така доволі груба. І це хороший бренд Superdry, здебільшого він спеціалізується на спортивному одязі, і от мені вперше цього бренду трапляється ось така от шкіряна курточка. Ось її бірочка, і, власне, так можна прочитати, що це не натуральна шкіра, а що це 100% поліестер. Але дуже якісна ця екошкіра, я думаю, вона не потріскає і має добре носитися. Єдине, що це доволі маленький розмір, і на мене не підійшла вона. А загалом, мені здається, така модель вічна, вона завжди актуальна, завжди трендова і стильна. Дуже мені подобається, коли такі косухи вдягають з якимись романтичними платтями в квітковий принт. Я б так ходила. Ну, але, на жаль, розмір не підійшов, і якщо б вона була мого розміру, я думаю, я б її все одно купила, не зважаючи на те, що це не натуральна шкіра. І вже давненько я вам нічого не показувала з мультяшним принтом. Я знаю, неоднозначно ви до таких Мікі Маусів ставитеся, комусь подобається, комусь категорично ні. Я такі речі люблю, і коли бачу в секонд-хенді або худі, або футболки ось такими Мікі Маусами, Міні Маусами, обов'язково беру. Дуже люблю, особливо вдома ходити і навіть по вулиці. Розмір худі М, і на мене воно трішечки таке от тісновате, все-таки хотілося б, щоб воно було вільніше. І за складом своїм ви бачили, дуже хороший склад, переважає котон, є трішечки віскози і 21% поліестру. Плюсом цього худі є те, що тканина доволі груба, воно навіть таке, як трішечки утеплене, але, на жаль, по розміру мені не зовсім підійшло.
Тому залишаю його в магазині. Наступним хочу вам показати ось такий світшот. Він світшот плаття, 14 розмір, насичений синій колір. Теж бренд Superdry. І подивіться, який тут цікавий принт, така от нашивка з тигром і написом. Світшот дуже в хорошому стані, ви бачите, колір у нього насичений і бірки зовсім не затерті, фактично нові. За своїм складом тут 57% котон, а решта поліестер. І тканина теж, як і в попередньому худі, така от тепла, доволі груба, в ній точно взимку не буде холодно. І по розміру світшот плаття мені просто підійшов ідеально. Єдиним мінусом є ось ці такі нашивки на рукавах, мені це не дуже подобається. Можливо, якщо б він був традиційний, такий ж світшот коротший, був би ще прикольніший. А так, от така от туніка. Не усі люблять туніки, не всі їх носять. Напишіть, до речі, в коментарях, як вам такий світшот, носили б ви чи ні. Я от довго думала його брати, не брати, оскільки він справді в ідеально новому стані і такий от тепленький. І чи купила я його, дізнаєтесь в кінці відео. Наступна моя знахідка – це ось такий светр. Зацікавив він мене ось таким от малюнком а-ля Шанель. І тут написано, що він зроблений в Італії, Made in Italy. Він такого красивого, глибокого синього кольору. За своїм складом зараз роздивимося бірочку. Ну, на дотик він доволі приємна тканина. Тут 55% модал і 45% акрил. Ну, такий собі склад, наполовину акрил. Я акрил не люблю, ви це знаєте. І ось так він виглядає на мені. По розміру підійшов і доволі непогано виглядає з моїми такими спортивними штанами. Але це така доволі одноразова річ, не знаю, чи в ній можна ходити часто, оскільки малюнок доволі запам'ятовується, він, крім того, дуже такий от блискучий, акцентний, ну не знаю, на любителя, скажімо так, я не знаю, чи я б в такому ходила. Одним словом, доволі цікавий светр, але не для мене, тому він залишається в магазині. Заради цікавості я вам його в кінці поважу, аби дізнатися його ціну. І наступна моя знахідка – це ось такий яскравий светр насиченого рожевого кольору, теж з акцентною зіркою блискучою. Взяла просто теж вам показати, оскільки багато хто з вас любить яскраві речі, часто пишете мені в коментарях, що в мене усе чорне, сіре, тому вирішила інколи брати в примірочну і яскраві акцентні такі от речі, аби трішечки розбавляти своє відео. Зірка тут двостороння, можна її робити або чорного кольору, або срібного. Хто не дуже любить срібний, можна її більш так приглушеною робити чорною. І за своїм складом ви бачили, тут приблизно половина віскози, половина синтетики. І светр доволі дивно виглядає, можливо, це просто не мій розмір, можливо, він просто неправильно якось випраний, оскільки рукавчики тут такі куценькі, коротенькі, це навіть не 3/4, а вони трішечки короткі за звичайні. Ну і сам по собі він якось так лежить дивно, донизу він йде як розширений.
І з одягу це була моя остання знахідка, але це ще не все. Хочу вам ще показати сумки на вагу. Ось така непогана сумка з тисненням під рептилію від Fiorelli, з красивою такою бронзовою фурнітурою. Не знаю, чи це натуральна шкіра, чи замінник, оскільки бірочки, власне, я не знайшла. Скоріше за все, це все-таки замінник. І красива тут така от підкладочка вся брендована. І в непоганому стані сумка. Зараз я вам її поважу. Сумка в доволі непоганому стані, але кутик ось цього краю є трішечки затертим. Це часта проблема сумок з секонд-хенду, треба завжди зважати, добре роздивлятися. І її вага 206 гривень, доволі недорого. І ще мені сподобалася ось така сумка шопер від Primark. Красива така ніби ажурна, переплетена. Це, звичайно, теж еко-шкіра. Ось така вона величенька, містка. Дуже класно можна використовувати для магазину, для походів в магазин. І хоча на перший погляд вона в дуже хорошому стані, практично в ідеальному, оскільки немає жодних царапинок, але бачите, вона вже почала розклеюватися. В принципі, можна це все попідклеювати, але це, напевно, говорить про не дуже хорошу її якість. Її ціна 168 гривень. Ще знайшла ось такий клатч, косметичку від H&M, красивого карамельного кольору, це теж еко-шкіра. Косметичка фактично в новому стані, кому бракує, класна знахідка, оскільки її ціна всього-навсього 50 гривень. І, як і обіцяла, поважила вам кофту таким а-ля Шанель малюнком, вона заважила на 66 гривень. І перша куртка з екошкіри заважила на 280 гривень. Худі синій я навіть не важила, вирішила його не купляти. А от з Мікі Маусами худі заважило на 114 гривень. Ще по дорозі зайшла в інший магазин і знайшла там, подивіться, яку шикарну сумку. Вона з натуральної шкіри, ось такий бренд. Видно, що сумка дорога, дещо вона прим'ята, потрібно її випрямляти. Вона доволі містка, ось такими як металевими ніжками. І має цікавий замочок, на таку як кнопку відкривається. Не знаю, чи правильно вам прочитаю бренд. Якщо ви про нього щось знаєте, напишіть в коментарях, чи траплялись вам ці сумки і як вони вам носяться. Дуже цікава тут підкладка, вся в таких як левах. Красива дуже, зовсім не заношена. Сумка взагалі в прекрасному стані, не розумію, чому її дали на ваговий секонд-хенд, а не, скажімо, в люкс-відділ з фіксованими цінами, оскільки видно, що сумка варта уваги і варта хороших грошей. І на ваговому секонд-хенді вона теж доволі багато заважила 267 гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!